22 серпня 2022 року в місті Каховка за місцем його проживання. Він не вийшов на зв'язок, тому там на місці були вже перевірили. Дома його не було, в домі було видні сліди обшуку. І Валерія вдома не було. Довгий час ми не знали, де він, чи вдалося йому втекти, чи його таки забрали військові Російської Федерації. Пізніше вияснилось, що таки забрали. Ми довго не знали, де його утримували. Була деяка інформація, що його вивезли в Крим. Підтвердження вона не знаходила, але і якоїсь конкретної інформації, де він мог перебувати, ми теж не знали. Перевіряли також можливі, де ми не могли утримувати, але відповідь від військових Російської Федерації була категорична: там нема, там нема. Тобто якоїсь конкретної інформації ми навіть їхній поліції писали заяву про викрадення, реакції нуль. Заява як лежала на столі в черговій частині, так вона і <clears throat> до моменту повторного звернення так і лежала, ніхто їй руху не давав. До цього був у нього один обшук, це ще я був на окупованій території. Приїжджали тоді військові Російської Федерації, робили обшук, але тоді, м'яко кажучи, обійшлося. В той час дуже багато пенсіонерів МВС забирали військові Російської Федерації на свої підвали. Ну і, скажімо, склоняли їх до співробітництва. Валерій так теж є пенсіонером МВС. Він по життю, він кінолог. Він займався собаками, дресував собак.
Це його і хобі, і улюблена справа. До 2 жовтня основного місця перебування його ми не знали. 2 жовтня ми дізналися, що він перебував у місті Берислав Херсонської області. Там його утримували співробітники ФСБ Російської Федерації. Це за райвідділком поліції був ізолятор тимчасового утримання ну, заарештованих. Тобто приміщення було спеціалізоване. За умови, да, я знаю, їжі давали дуже мало. Вода була, в бутилках давали їм воду, набирали. Ну, постійні допити, постійні питання, ті ж самі питання, може, в різних ракурсах задані і після різного роду тортур. Бо я знаю, що відносно брата застосовували електричний струм, фізичну силу. Ще раніше ми дізналися, що він у полоні, не знали де, знали, що в Бериславі це вже 2 жовтня, а раніше із РІА Новин, їхнього російського телеканалу, ми дізналися, там було представлення співробітника ФСБ Російської Федерації про те, що затримали, як це вони сказали, терористичне угруповання в Херсонській області і назвали фамілію Валерія. Панчук Валерій. Пізніше було його інтерв'ю, яке вони записали з ним.
То ми тоді дізналися, що він живий і здоровий, але вже тоді було видно на голові його травми, яких не було раніше, схожі на рвані рани, ну, зашиті, не знаю як і ким. Ну, видно було ці рани, бо і вистрижено волосся. І коли він відповідав, очей не піднімав, бо понятно, що він розповідав тільки те, що потрібно було людям, які це інтерв'ю записували. Його звинувачували у тероризмі на території України і диверсійній діяльності проти окупаційної влади. І в цьому інтерв'ю він розказував, начебто він дійсно займався тим, що підкладав взривчатку, ну і займався типу цією диверсійною діяльністю. Ми дізналися, що його перемістили, була ротація у ФСБшників, вони переїхали до Голої Пристані і з собою завезли і Валерія. Утримували його там, наскільки нам відомо, десь у лікувальному закладі, санаторій, десь в Гопрах. І остання інформація щодо його перебування там, можливого його перебування там була на день його народження 29 жовтня. Вже було холодно. До цього його навіть, якщо я не помиляюсь, 18 жовтня привозили в місто Каховка додому, він брав речі. І знову його <clears throat> після того увезли. Ну, після того, після 29 жовтня ніякої інформації про брата Валерія немає. Зблизька ж його ніхто не бачив, бо це було на відстані.
Щось розказували, що була перебинтована рука, не пам'ятаю яка. Ну, пересувався він сам, без допомоги військових. У супроводі завжди було два автомобілі. Деякі речі він скидав, коли міняв одежу, скинув, то зрозуміли, що він переодягався. Тобто я взяв з собою речі, бо сусіди сказали, що була сумка з речами, і він переодягнутий був. До сих пір нема ніякого підтвердження, що тобто підтвердження його статусу для них, він обвинувачений або підозрюваний, або цього ми не розуміємо. Більше після тих свідчень на РІА новинах інформації ми не бачили. Тобто засудили його так, як вони обіцяли, бо вони обіцяли його засудити по своїм законам за <clears throat> тероризм. Увагу потрібно привертати, тому що військовополонених є можливість звільняти <clears throat> згідно Женевських конвенцій, якихось домовленостей, а цивільних вони не підпадають під цю Женевську конвенцію. Тому, хоча цивільні повинні звільнятися зразу ж, а тим паче цивільні, які мають хвороби, крім того, в нього хвороби суглобів, <clears throat> бо нещодавно була операція <clears throat> на обох колінах. І тим, що він цивільний, він не є військовий, він не є спеціалізований якийсь робітник. <clears throat> І в його спеціалізації ніколи не було <clears throat> диверсійної діяльності або підривної діяльності. Тобто це взагалі просто цивільна людина. Він як найманий працівник був при МВС, Херсонському МВС, в кінологічному центрі. Тобто як цивільний, але найманий працівник. Є деяка інформація, що співробітники ФСБ працюють зараз над декількома справами <clears throat> про міжнародний тероризм.
І тому ми не знаємо, що думати далі. Вони, звичайно, мстяться, тому що в них нічого не виходить стосовно народу українського, стосовно його настрою на <clears throat> їхню окупацію. І при тому, що це, скажімо так, ну, все це із епохи НКВДшників, КГБшників, методи роботи не змінилися у ФСБ. Їм не потрібні показники. А проще всього зробити показники не на військових, бо того вони бояться, а на цивільних, яких можна зламати фізично, психологічно. І не зрозуміло, за якими законами, якщо затримали на території України громадянина України, за якими законами вони збираються його судити. За інформацією Міністерства <clears throat> Збройних сил Російської Федерації, УФСІН і ще деяких, Валерій ніде у них не значиться. Та організація ФСБ тільки відповіла, що вона такої інформації не надасть <clears throat> на будь-які адвокатські запити. Я планую продовжувати. Я буду шукати і знайду. Питання часу.